На Рівненщині слідчі поліції повідомили про підозру лікарці міжрайонної спеціалізованої МСЕК, яка сприяла ухиленню від мобілізації. Фальсифікували історії хвороби. У Рівному викрили чотирьох лікарів, причетних до масштабної схеми з отримання груп інвалідності.
Подібні повідомлення від правоохоронців Рівненщини та й загалом України можна було побачити восени дві тисячі двадцять четвертого. Тоді в країні викрили чимало лікарів медико-соціальних експертних комісій, які за кругленькі суми призначали інвалідність чоловікам призовного віку і сприяли ухиленню від мобілізації. Урядом було прийнято рішення про ліквідацію МСЕК. Замість них від початку цього року почали працювати експертні команди.
Наразі у нашому закладі створено вісім таких комісій, чотири загальних комісій і чотири кардіоневрологічних.
Експертні команди Рівненської обласної клінічної лікарні складаються з кардіологів, неврологів, ревматологів, лікарів фізичної та реабілітаційної медицини, терапевтів, хірургів, вузьких спеціалістів за профілем. Склад медиків буде змінюватися щорічно. Пацієнт відповідно до діагнозу направляється в ту чи іншу спеціалізовану команду.
Це практикуючі лікарі, лікарі практики, лікарі, які працюють у нас в закладі. Немає різниці, чи це лікар амбулаторного прийому, чи це лікар стаціонару. Наразі у нас команди із лікарів-спеціалістів стаціонарних відділень і центрів, і також амбулаторно-поліклінічного відділення.
Окрім медиків, до складу експертних комісій входить адміністратор, який перевіряє особову справу пацієнта в електронній системі. Далі автоматично обирається відповідно до діагнозу профільна команда та формується візит.
Наразі ми маємо паперові справи, які ми оцифровуємо, вводимо в електронну систему і за телефонами телефонуємо хворим пацієнтам, що приходили на певну, певну дату і певну годину на огляд експертної команди. Вчора так було перше, перше засідання, і ми оглядали шість пацієнтів було.
Час візиту конкретного пацієнта для медиків прихований, в той же час особа не має інформації про склад спеціалістів, до яких потрапить на прийом. Як зазначають, нова система є повністю прозорою, особисті дані медиків та пацієнтів приховані безпосередньо до візиту громадянина.
Ми оглядаємо пацієнта, спілкуємося з ним, ознайомлюємося з його документацією, приймаємо загальне рішення, далі з ним ознайомлюємо пацієнта і надаємо йому відповідно документи, які ми підписуємо в електронній системі. Загалом вони направляються на електронну пошту, враховуючи те, що зараз ми в такому відносно пробному режимі працюємо, то роздруковуємо і протоколи.
Загалом на Рівненщині вже працює шістдесят одна експертна команда у тринадцяти медзакладах регіону. Оцінювання може бути очне, заочне, дистанційне або за місцем перебування чи лікування. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.